Сміливість, рішучість, військова зухвалість – це риси більшості тих, хто нині служить у третій штурмовій бригаді Збройних сил України. дев'яносто відсотків цього підрозділу – це добровольці, а не ті, кому надійшли повістки. Бійці третьої штурмової зараз знаходяться в турі Європою, аби розповісти правду про службу в українській армії. Ця поїздка – протидія російській пропаганді, яка намагається намалювати брехливі картинки. Варшава, Вроцлав, Берлін, Вільнюс – у списку багато європейських міст. Що має вміти боєць третьої штурмової? Які психологічні бар'єри треба здолати? Де межа між просто сміливістю і військовим вмінням? Про це я поговорила з бійцем третьої штурмової бригади з позивним «Гац». Він одним із перших розпочинав контрнаступ у Бахмуті.
Я друг Гац, це мій позивний Гац. Я боєць третьої окремої штурмової бригади, другого штурмового батальйону, другої штурмової роти, другого штурмового взводу, взводу десептиконів. Підрозділу з самого початку, як тільки він створився, і навіть до того трошки, воюю з початку повномасштабної війни.
Де вас застала ця новина про вторгнення і як оце прийняття рішення відбувалося?
Дуже просто, дивіться, я з окупованих територій, я з Херсонської області, і на той момент я був в нині всім відомому такому місті Нова Каховка. Це воно вже стало відомим після того, як росіяни підірвали там Каховську дамбу і затопили велику кількість населених пунктів. Я застав повномасштабну війну саме там. Я навчався в місті Нова Каховка. На той момент нам дуже багато прилітало по місті Нова Каховка, оскільки там були військові частини, і це стратегічно важлива точка переправа через Дніпро. Там я застав початок повномасштабного вторгнення, колони техніки, купа росіян, які заходили в місто. Думка про те, що треба чинити опір і треба приєднуватись до Збройних сил України, прийшла мені в перші секунди, як ну, прокинувся, і мені друг каже, що дивися, нам оголосили війну, показав мені відео звернення Путіна. Я спочатку не повірив, думаю, ого, ніфіга собі. Але коли на фоні, типу, вибухів, коли там дуже добре прилітає по твоєму місту, і тобі телефонує, мені телефонувала дівчина моя тоді нинішня, і вона каже, в мене горить будинок, що мені робити? Типу, в таке, то, звісно, типу, вже і віриться трошки, знаєте. І я прийняв рішення одразу, але не встиг одразу приєднатися до лав Збройних сил України, оскільки якийсь час перебував на окупованих територіях. Я виїхав з міста Нова Каховка, в той же день мені пощастило, я встиг перетнути Каховську дамбу до того, коли закрили росіяни вхід, бо вони десь о дев'ятій годині вже приїхали, перекрили там повністю дамбу, і ніхто звідти потім не виїхав. А люди, які намагалися виїхати, їх просто розстріляли. І це не поодинокі випадки, таке відбувалося повсюди. Це просто розстрілювали. Їм набагато простіше було розстріляти людей, аби залякати їх, аніж переконувати, що їм не можна виїжджати. Мені пощастило, я виїхав, але все одно там попав теж в, під окупацію, і такої прям явної окупації не було, оскільки я просто людина призовного віку, і я ховався по підвалам, ховався по своїй рідному селищу. Досить довгий час перебував на окупованих територіях, а вже потім, коли врешті-решт вибрався лісами, полями, скажімо так, типу місцевими стежками, приєднався до лав третьої окремої штурмової бригади. На той момент це була не третя окрема штурмова бригада, а на той момент це було С С О «Азов Київ», підрозділ так називався. І далі почався мій бойовий шлях.
А от як багато взагалі людей, ну, казали, знаєте, міф, я сама з Харкова, да, це Харків російськомовне місто і там ще. Тобто, як багато ваших земляків доєдналися до лав Зе Ес У?
Насправді це величезне російське ІПСО, друзі, того, що я ж вам кажу, навіть я на той момент, я студент, з мого гуртожитку пішли майже всі. Ну, я маю на увазі зараз чоловіків, пішли майже всі. Типу, от вісім з десяти пішло до лав Збройних сил України тим чи іншим шляхом, типу, чи в П П О, чи працювати десь кудись на допомогу взагалі Україні. Я скажу так, людей, які приєднались до Збройних сил України з мої, ну, з Херсонської області, настільки велика кількість, що, ну, я не знаю, вона не піддається рахунку. Тут я хотів відзначити, що все ж таки, знаєте, всі розказують за той самий руський мір, що там чекали їх. Ну, треба відзначити, що були певні там люди, які або куплені, я не знаю, типу, є люди, які куплені, яких завезли там, бо це не для кого не новина. Росія завжди завозила, так скажемо, масовку до України і розказувала, що це, типу, українці там. Була масовка, яка була куплена, але були, на жаль, були так наші земляки, їх є певна кількість, які, з якими я працював, спілкувався з ним, нормальна людина, типу, все добре, але потім в якийсь момент він просто піднімає радянський прапор і розказує, я чекаю Росію там. Ну, я не знаю, що. Треба значити просто, що такі люди були, вони є. На саме таких маленьких, типу, части, ну, частинках е, оцих людей, які е, все ж таки за Росію, Росія і проводить оце ІПСО. Вони такі, а, от бачите, там, типу, українці приєднуються до нас. Але це така маленька частинка, типу, людей, що <laughs> їх майже постійно крутять і повторюють, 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 повторюють.
З вашого досвіду, те, що ви малювали собі в перші дні картинка, і що виявилося насправді, от коли ви потрапили вже в бойові частини, наскільки картинка не співпала з тим, що ви думали?
Та насправді в мене все співпало, в мене не було, типу, якихось там завишених цілей, типу, в мене не було ніяких там уявних ілюзій. Я, в принципі, все розумів, що відбувається через інформаційний простір, через те, що в мене багато людей, ну, приєднаних до війська було, через те, що я все ж таки спілкувався з людьми. В принципі, все так, як я і думав. Єдине тільки, що я не знав повний, повний масштаб проблеми, грубо кажучи. Тобто, коли я сидів в окупації, я не знав, наскільки воно глобальне, наскільки де відбуваються проблеми. Це вже потім, коли я виїхав, почав спілкуватися з людьми, які були там, то я вже дізнався прям про жахливі речі.
На той момент, чесно скажу, от, наприклад, за Ірпінь та Бучу я не знав. Я не знав оцих жахливих кадрів, жахливих подій, які там здійснилися. Я не знав, бо в мене просто не було інформації. Але вже потім, коли я вибрався, я отримав цю інформацію. Бо насамперед скажу ще такий момент, що на окупованих територіях росіяни одразу вимкнули інтернет, одразу загасили всі вишки. Люди по цей день не мають можливості прямого виходу там в інтернет. Ну, подекуди. Вони постійно відключають інтернет, постійно відключають вишки, аби ніхто нічого не міг там типу дізнатися. Так само було і в мене.
Що має вміти боєць третьої штурмової? От його підготовка, якою вона має бути?
Тут є, типу, розрізняти можна, типу, на коротко сказати. Якщо дуже коротко сказати, то боєць третьої штурмової бригади має вміти виживати насамперед, бо його життя – це цінна річ. По-друге, він має вміти виконувати обов'язок, той, який йому надали, задачу. А що до цього вже входить? Більш розгорнуто, якщо сказати. Більш розгорнуто, якщо сказати, то боєць третьої окремої штурмової бригади має вміти в першу чергу надавати медицину. Ну, типу, на першу домедичну допомогу він має сто відсотків це от просто знати, як, не знаю, як таблицю множення. Потім він має вміти користуватися вогневими засобами, які в нього є, знати їхню характеристику, як їх можна використовувати, що до чого і як там з ними працювати. Потім він має знати мінно-вибухову справу теж, бо він хоч і не сапер, але він має знати, що це таке, де рухатись можна, куди можна ставити ножку, куди не можна ставити ножку. Також він має мати у себе уявлення мінімальної тактики ведення бою малими групами і великими групами. Це теж треба розуміти.
Перш ніж потрапляє на фронт, скільки проходить місяців, тижнів?
По-різному. Дивіться, це все відбувається дуже індивідуально. У нас е, підхід до кожного бійця індивідуальний. От я вам скажу, наприклад, з досвіду свого знайомого. Я пройшов все дуже швидко, оскільки до цього була в мене предрозположеність, по-русски скажу, вибачте. А є люди, яких трошки тяжко натаскати, тяжко їм зрозуміти, і як би воно не звучало зараз трохи, типу, дико, але у нас наші інструктори, коли вони проводять навчання, вони розуміють потенціал людини, і якщо він не готовий йти на фронт, якщо він не готовий приймати участь в бойових діях, він лишається буквально, <laughs> типу, на <laughs> другий клас. Типу, він може лишитися. Я знаю людину, яка просиділа дев'ять місяців у нас на тренувальному таборі, він пробував, пробував по новій, в нього просто не виходило по там, певним дисциплінам пройти. Але з третього разу все ж він таки пройшов повністю.
Тобто міф, коли говорять про те, що забрали в Т Ц К і одразу відправили на фронт.
Ну тут дивіться, треба зазначити момент просто, що <laughs> ми не Т Ц К, ми третя окрема штурмова бригада, і в нас майже, ну, типу, вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх бійців – це добровольці. Це добровольці, які приходять самі особисто, типу, і до тих історій, які відбуваються з Т Ц К, що там хтось кудись когось забрав, ми не маємо ніякого відношення. Ми можемо відповідати за себе. Я можу сказати, що в нас в третій штурмовій бригаді у нас є якісна підготовка кожного бійця індивідуально. Що якщо він не знає медицину, то йому приділять більше уваги до цього. Що якщо він не готовий їхати на фронт, йому Ще продлять, типу, навчальний термін, типу. А з приводу інших історій, там, що, типу, забрали і кудись там поїхали, ще варто зазначити, дивіться, дуже важливий момент, що у нас триває війна не тільки просто, типу, військових з військовим, у нас триває велика інформаційна війна. І оці історії про те, що там десь запакували людину, через день вона вже поїхала на фронт, немає стовідсоткової вероятності, ну, вірогідності, що це прям правдиві історії. Дуже багато фейків зі сторони Росії, там, і з приводу Т Ц К, і з приводу мобілізації, і з приводу того, що там і патронів не дають, і все, що завгодно. Це теж треба вміти розділяти і знати, як воно відбувається насправді. Але я не можу відповідати за всю структуру. Я можу відповідати за третю штурмову бригаду. Я сказав, у нас відбувається отак воно.
Скільки ви полонених взяли?
Полонених особисто? Особисто я нуль. Ну, в мене так не виходило, того що я більшу частину свого часу відбігав кулеметником і вже потім займався іншими, там командиром відділення бігав. Особисто я жодного полоненого не взяв. Не через те, що, <laughs> типу, я такий злий, і не через те, що там якісь у мене в голові забобони. Ні, друзі, насамперед, полонені – це дуже важливо. Ми дуже зацікавлені в тому, аби набирати обмінний фонд і визволяти наших військовослужбовців. Всіх.
Ну, у мене питання більше, що вражає, коли ви їх берете в полон, да? От про що вони говорять і що шокує?
Наш підрозділ брав, да, велику кількість, і там були різні історії. Були історії як від того, що мене мобілізували, я нічого не знаю, в нас ззаді заградотряди стоять і нам не дають шан, типу, назад іти. І вони розказують нам, що в нас так само, кажуть, та вона, ми ж не можемо піти назад, у нас там заградотряди стоять, вони нас, типу, розстріляють. У вас же так само ми знаємо, нам розказують. Типу, я такий, з чого ти подумав, що в мене там заградотряди, типу. Від таких історій до історій, там от була історія, що людина, ми кажемо, на що ти приїхав сюди? Він каже, та в мене є там мій клаптик, типу, землі, там мої поля, і мені просто не вистачало на трактор грошей, і я поїхав, типу, в армію, аби заробити грошей, купити собі трактора і живи, жити на своїй землі, типу, там щось обробляти. Типу, і такі історії бувають. Бувають кадрові військові, типу, реально дуже навчені кадрові військові, і вони теж намагаються з'їхати на дурачка, що, типу, ми нічого не знали, ми нічого не знали, типу, нас там відправили, я нічого взагалі не чув за те. Дуже багато різних історій. Дивіться, в першу чергу так, кожен раз, коли ми беремо військовополоненого, ну, кожного з нас, типу, там бурлить дуже велика кількість емоцій, прям величезна кількість емоцій, нам хочеться там прям, не знаю, його з'їсти живцем. Ми всі прекрасно розуміємо, що в нас є велика, типу, проблема в країні з нашими військовими полоненими, яких не обмінюють, типу. І нам треба набирати той обмінний фонд, треба повертати наших військовослужбовців, всіх, причому всіх, не конкретно когось там, всіх треба повертати, а для цього нам треба обмінний фонд. Тому кожного разу ми переборюємо себе, стримуємо свої емоції, аби просто набрати обмінний фонд і повернути наших хлопців додому.
Ваша реакція, коли ви тут за кордоном бачите багато чоловіків, українців бачите?
Тяжко сказати щось конкретно, дивіться. Ну, ми всі ми дорослі люди. Всі ми дорослі люди, і в кожного з нас є свій свідомий дорослий вибір. Хтось обрав, як я, йти до війська і воювати за свою країну. Хтось обрав їхати до Європи і асимілюватись там. Я не можу ніяк сказати якогось там, типу, <laughs> прям одного твердження з приводу цього. Вони зробили свій дорослий вибір.
Я зробив свій дорослий вибір. Про наслідки ми потім побачимо. Але просто історія в тому, що якщо в них лишилися якісь близькі, друзі, знайомі, ну, в Україні, то це трохи нелогічно, що вони виїхали, а лишили своїх близьких і знайомих в Україні, знаючи про нашу ситуацію, знаючи. Я вважаю, що кожен, хто має можливість за Євро... ну, в Європі допомагати нам донатами, допомагати висвітлювати інформацію. У мене є дуже багато знайомих, вони просто звичайні такі самі люди, але вони ходять теж типу до місцевих телеканалів, місцевих журналістів, розповідають про реалії того, що відбувається в Україні. А в нас відбувається геноцид, геноцид української нації, пряме винищення населення нашого. Я вважаю, що якщо ти маєш можливість за кордоном допомагати будь-яким чином нам, не особисто нашій бригаді, типу, якщо в нашій бригаді це ваш вибір, класно, ми будемо дуже раді, якщо ви допомагаєте нам, а взагалі Україні. Дуже багато можна що робити, як від автівок, донатів, дуже важливі донати теж, фінансування, так само від протестів, там ті самі протести десь там в певних містах, типу дайте зброю Україні, теж дають велику поштовх, великий поштовх, який нам теж допомагає, оскільки нам дуже треба західне озброєння від там стрілкового і до еф шістнадцять, нам треба все. А аби нас почули, нам, у нас мають бути свої люди в Європі, так. Вони мають за нас, типу, казати, оскільки вони мій голос в Європі. Я не можу приїхати сюди кожен раз, типу, я і так використав вже свою відпустку. Це моя офіційна відпустка, по якій я маю відпочивати, але я її використав для того, аби зробити правильні речі.
І ваші колеги теж?
Так, абсолютно правильно. Ми всі е, поїхали в, в свою відпустку, використали свою відпустку. Нас просто замість своєї відпустки робимо такі корисні речі, і я не шкодую. Я тільки радий. Ви маєте бути моїм голосом в Європі. Ви маєте бути голосом, ви маєте бути тим, хто робить користь на нас.
Нагадаю, я говорила із бійцем з позивним Гац, військовослужбовцем третьої штурмової бригади Збройних сил України, який на фронті фактично з перших місяців повномасштабного вторгнення Росії до України. Це була історія про те, як звичайний студент у дві тисячі двадцять другому році став справжнім рішучим воїном.